Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо саджати гортензію. Я нечайно зламала була дві гілочки. Це мітельчата гортензія. Дивіться, я її просто поставила в водичку, вона пустила корінці. Ось. Достатньо просто поставити в водичку, і вона пустить корінці. Не треба ніяких укорінювачів, нічого не потрібно. І отак я зараз її буду саджати. У мене є отакі два горщики, я їх купила вже дуже-дуже давно в магазині Аврора. Зараз земельку відкрию. Перейшла вже на кухню, бо на вулиці мальоха холодно. Купила землі, бо хочу тримати їх поки в хаті до весни. Тому вирішила, що буду саджати у цей ґрунт, бо мій дуже важкий, компосту не вистачає на все. А потім я його пересаджу в грядку по всім вже правилам. Так. Спочатку добряче треба втоптати. І ще насипемо. До речі, землю я теж взяла то лі в домовичку, то лі в Аврорі на акціях було за 30 гривень, то я і взяла. Ось так. Робимо ямку. Просто так пальчиком роблю ямку. Беремо цю гортензійку, бачите, в неї дуже-дуже такі акуратні корінчики, тому треба дуже акуратно її вставити, щоб не поламати. І акуратно-акуратно отак засипаємо. Хоп, і придавили. І добряче пролью водичкою. Так. Гортензія любить воду. Я постаралась зробити так, щоб у мене горшочки були без дирочки. Щоб зовсім не було дирочки, поливатиму я рідко. І щоб в мене водичка тут була. Бачите, вода стоїть. Це такий ґрунт. Ну нічого, він з часом впитається, земля звикнеться з тим, що вона тут не одна, бо земля тут сухенька. І на наступний сезон висаджу в квітники, і буде в мене гарна гортензія. Купила я її на розпродажі, ну, вже майже все було продано. І вона коштувала 450 гривень, а як останню штучку на базарі взяла за 150, бо вже чоловік мав їхати.
Той, який продавав. І я забрала останній екземпляр майже задармо. І тепер маю три штуки. Одна у мене в грядці і дві штуки у мене от тепер будуть сидіти в хаті, доки я їх конкретно не зроблю. Навесні висаджу. Отак. Добряче проливаю. Дивіться, бачите, вже впиталась водичка. Наливаємо ще. В хаті дуже-дуже тепло. Я вже топлю, буду стояти на вікні, тому обов'язково треба пролити. Дивіться, ось така гарнюня буде. Без проблем вкоріняється, просто частенько міняйте воду, і все буде добре.
The ghost car. They say it's a racer from years ago. Always looking for
Як хочете, то можете використати ще укорінювач. Ну, я не використовувала. Це зайві трати грошей. Воду я беру просто з-під крану. Ось так. Гортензія сама по собі, ще називається, по-моєму, гідрарія. Вона дуже-дуже любить воду, болотисту таку територію. І тому я добряче даю води, бо вона ж звикла зараз стояти в стаканчику з водою. Води багато. Так, тепер треба присипати сухенькою земелькою трішечки.
Your very soul. No one ever comes back the same.
Ось так. Вона ще всядеться тут.
Come on, Guido. A ghost car. Really? I've been on the best, and I've never seen anything like that.
Все.
But hey,
Гортензію ми посадили.
I've never backed down from a race, and I'm not about to start
Ось така краса в мене вийшла. Дивіться.
I'm ready for anything.
Красота. Всім миру, всім добра. Вирощуйте гортензію, це дуже гарна квіточка.